У Харкові вранці стався черговий акт терору Росії. Ворог атакував місто кількома безпілотними літальними апаратами. Частину з них вдалося збити, однак, на жаль, не всі. Одне з влучань зафіксовано у Слобідському районі Харкова. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах та одне з перекриттів двоповерхової адміністративної будівлі. За попередньою інформацією, у цьому приміщенні постраждалих немає, але пошуково-рятувальна операція ще триває.
Наразі тут в цьому приміщенні постраждалих немає. Постраждало дві людини, які перебували на вулиці. Стан їх легкий. Наразі проводяться пошуково-рятувальна операція в самому приміщенні. Для розуміння, це взагалі медичний заклад фармацевтичного спрямування, тому жодного стосунку до оборонної чи військової промисловості цей об'єкт не мав. Тобто це виключно цивільна будівля.
Очевидно, що метою ворога було завдати шкоди мирному населенню. Його завдали серед білого дня, неподалік від центру Харкова. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та попередження про небезпеку. Ваша безпека залежить від своєчасного реагування.